Юннатам України
Палкий привіт!
100 років юннатівському руху України! 100 років – це ж ціла епоха цікавих, корисних справ багатьох поколінь юннатів.
Це мільйони екоакцій, природоохоронних активностей та щирої турботи про довкілля.
Це тисячі загонів юних натуралістів, які вивчають, оберігають та примножують багатства рідної природи.
Тож маємо честь юннатів родину вітати, квіти й усмішки всім
дарувати!
Завжди спілкуванню раді. Розкажем, покажем, що маєм і вмієм. За успіхи друзів також вболіваєм і дуже радієм.
Тож ласкаво просимо на територію краси, успіху, творчості.
Тут у різнопрофільних гуртках навчається понад 500 вихованців.
Юні дослідники, садівники, квітникарі, охоронці природи, любителі домашніх тварин.
Флористи, фотонатуралісти, орнітологи, екоблогери – всі знаходять заняття до душі.
Я залюбки доглядаю за тваринками з живого куточку. А ось мій улюблений кролик Тимко. Він обожнює моркву, а я його.
А мені подобається дбати про морських свинок і хом'ячків. Вони такі милі, радіють, коли я приходжу.
А цей чарівний куточок – наш зимовий сад. У ньому ростуть понад 80 видів рослин, поєднання сукулентів, квітково-декоративних, декоративно-листяних рослин утворюють дивовижну атмосферу нашого зеленого класу.
У зимовому саду особлива атмосфера. Я завжди тут релаксую, розмовляю з рослинами, даю їм попити водички.
А я навчилася правильно підживлювати і розмножувати рослини. Тепер маю і вдома цілу галерею горщичкових рослин.
Я з 4 років займаюся в гуртку «Дослідники природи». Пам'ятаю, як весело і цікаво було проводити досліди з водою, снігом, різними розчинами речовин. Я просто почувалась магом, коли створювала свій вулкан і першу лаволампу.
В нашій природничій лабораторії ми вивчаємо біорізноманіття рослинного і тваринного світу Сумщини. Досліджуємо різні способи розмноження рослин, вирощуємо мікрогрін та рідкісні рослини.
Дуже цікаво працювати над STEM-проєктами, досліджувати, експериментувати та хімічити.
У гуртку Nature Round Us ми вивчаємо англійську мову та спілкуємося з охоронцями природи з Великобританії.
А я мрію стати флористом. На гуртку флористика я вчуся робити гарні букети та створювати дизайнерські флористичні прикраси для інтер'єру.
Наша навчальна дослідна земельна ділянка є простором для цікавих занять, експериментів, природничих практик та корисного дозвілля. Кожної пори року вона по-особливому прекрасна.
Зараз осінь, і весь урожай із саду і городу вже зібрано. І тому запрошуємо всіх на свято печеної картоплі.
Яскравими посмішками нас милують осінні квіти. А дерева поволі одягають свої золотаві шати.
Природа умиротворює, надихає на творчість і відволікає від реалій сьогодення.
Ми діти рідної землі.
Діти України!
Дякуємо Збройним силам України за захист та можливість займатися улюбленими справами.
Милуватися природою, створювати красу своїми руками.
Реалізовувати проекти ландшафтного дизайну.
Долучатися до екологічних акцій, волонтерської діяльності.
Та брати участь у всеукраїнських конкурсних заходах.
Віримо! Творимо! Перемагаємо!
Екосвідомими патріотами України!
Зростаємо!
Зі сторіччям юннатівського руху України!
Вітаємо!